Показываю вам, как выглядит котельня обычного каменного дома. Обычный.
Я от ніколи не розумів, навіщо брехати в бажанні щось продати. Це називається втюхати. Це не етично. Ну, це не по-людськи просто. Кам'яний будинок. двадцять друге жовтня. Холодно зранку. Так, десь у мене тут котельня кам'яного будинку. Так, зараз знайдемо. О! Хе, ось вона! Йо, ось котельня кам'яного будинку. Е, щось я забув котел вмикнути. дев'ятнадцять сорок сім. Кам'яний будинок. двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. Це ж треба таке? Не працює. Йо-моє, я його навіть ще не вмикав. Кам'яний будинок. В цьому році вмикається тарифікація. Через три-п'ять років тут з'явиться теплонакопичувач, а тут буде висіти тепловий насос з зовнішнім блоком там за стіною. Будинок дев'яносто метрів, із цегли, як бачите, збудований. Буде коштувати його опалення після модернізації системи опалення на тепловий насос, ну, десь так сто двадцять доларів на рік. На рік сто двадцять доларів кам'яного будинку. Енерговитрати залежать лише від енергобалансу будинку, наскільки якісно він збудований. Ніяк не від технології. Будуйте чого хочете, але якщо будинок якісний, то у вас навіть в кінці жовтня опалення не буде вмикатися. Бо коли ви живете в печі, вам достатньо одної закладки дров для того, щоб підтримувати нормальну температуру в будинку. Зранку дев'ятнадцять, але я сьогодні ввечері проводжу вебінар. Подивіться на термометр, скільки там градусів на робочому місці в кам'яному будинку двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Саме оця цегла зараз у мене виконує роль накопичування тепла. Розумієте? Коли я опалююся, цегла бере це тепло, і коли камін тухне, то ще на протязі восьми-дванадцяти годин у мене комфортна температура в будинку. Згідно нормативів, температура в спальні вісімнадцять-двадцять градусів. Як бачите, ранок дев'ятнадцять градусів. Чудово себе почуваю. Всім бажаю такого щастя.